Все, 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 Аліна. Аж посиніла.
Я не можу.
Для того, щоб дізнатися, скільки повітря вміщається в наших легенях, вам потрібно взяти одну кульку і в- зробити глибокий вдих і видихнути все повітря, яке тільки можна. Починаємо. Все, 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 Аліна. Аж посиніла.
Я не можу.
Давай, зроби спочатку вдих. А тепер кіно. Один раз, другий не дуйте. Все, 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 Аліна, зупинись, помреш. Так. Надуйте трошки кульки і тримайте, не випускайте повітря звідти. Поліна, ти ніколи кульки не надувала? Ти, ти, ти маєш тримати оцю і при, при, не в рот туди, а приставлять. Так.
Я вміла.
Ти, ну щось у тебе не виходить. Дивись, дивись сюди.
Давай. Тільки не тільки не посиній.
Дивись сюди. Ти тримаєш отак, отак тримаєш, прямо під цю штучку. І, та ти можеш подивитися на мене, Поліна? Ти тримаєш отак, прямо руками під оцю штучку. Ні, ти не так тримаєш, витягни в рот. От руками прямо під цю штучку. І ми прислоняємо тільки.
Ой. У мене випадково.
Все, тоді Поліна не показує. Ще раз, надули отак кульку трошки і тримаємо. Здуй трошки, так не може бути багато. Все, зупини.
Я та господи.
Все, зупини. І, і тримай. І Андрій тримає. Кульками не рухаємо. Подивіться на е, кульки своїх однокласників і знайдіть ту людину, у якої повітря в легенях вмістилося найбільше.
Говорю.
Полюбаса в тебе.
А, ну тоді у Насті. У нас.
Я думаю, що Настіні легені вмістили найбільше повітря.